Вітаю! У житті людині доводиться постійно спілкуватись з іншими людьми, тваринами, природою і навіть, як не фантастично це звучить, із предметами. Саме тому вашим домашнім завданням було скласти діалоги між персонажами з двох легенд – псом і дівчиною, і проявити фантазію, використавши низку несподіваних слів. Спілкування з людьми відбувається за певними законами, етичними нормами. Пам'ятаєте, ми зосереджувались на питанні етики, і ви називали найбільш правильний шлях до спілкування, а саме увагу і ввічливість. А ще не може висловлюватись цікаво той, хто нічого не читає, у кого маленький словниковий запас, хто не спілкується з іншими людьми, не розвивається і не подорожує віртуально чи по-справжньому. Отже, спілкування, а також мовлення, усне і письмове, завдяки якому, власне, і відбувається спілкування, дуже важливі для людини. Саме тому сьогодні ми продовжуємо говорити про мовлення, спілкування та мовленнєву діяльність. Запишіть, будь ласка, тему уроку. Мовлення і спілкування, загальне уявлення про мовлення як діяльність, види мовленнєвої діяльності. Під час попередніх уроків ми з вами називали такі поняття, як монолог, діалог і полілог. Пропоную згадати, що це за форми організації мовлення. Монолог – це мовлення, яке звернене до самого себе чи інших, тобто мовлення від першої особи, на відміну від діалогу. Діалог – це двосторонній обмін інформацією між двома людьми, або у технічній мові між людиною та, наприклад, комп'ютером. Діалог передбачає взаємодію між мовцями у вигляді питань та відповідей. Повернімось до монологу. Чи можуть у монолозі бути запитання? Так, можуть. Тільки відповідь надаватиме не співрозмовник, а сам мовець. Або питання може залишитись без відповіді. Коли таке можливо? Коли мовець запитує когось уявного чи адресує питання слухачам, аби ті відповіли самі собі. Або є такий різновид питань, що називаються риторичними. А хтось знає, що таке риторичне запитання? Думаю, що знаєте, але згадаємо. Риторичне питання полягає у використанні запитання, що вже містить у собі ствердну відповідь. Це питання, яке ставиться не з метою отримання відповіді, а з метою узагальнення загальновідомої або очевидної думки. Чи стане людина їсти, якщо не голодна? Правда ж відповідь очевидна?
Якщо не голодна, людина не стане їсти. А ще риторичним є таке питання, коли відповідь на нього ніхто не знає, чи її взагалі не існує. Такі класичні запитання, наприклад, хто винен, що робити тощо. А ми ще маємо згадати, що ж таке полілог. Полілог – це мовлення, яке характеризується зміною висловлювань декількох мовців, тобто від трьох осіб і більше, і безпосереднім зв'язком висловлювань з ситуацією. Запишіть, будь ласка, цю інформацію дуже коротко. Якщо ж відчуваєте, що вам потрібні повні визначення, то поставте відео на паузу, запишіть визначення і повертайтесь до перегляду. А ми продовжуємо. Мовлення – це процес, скажімо так, народження мови чи спілкування за допомогою мови, а також створення та передача повідомлення за допомогою медіа. Запишіть це визначення у зошити. А ось перед нами вірш про мову. Прочитаймо його вголос. Яка ж багата рідна мова! Увесь чарівний світ у ній. Вона барвиста і чудова, і нищити її не смій. Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно у світі жить. В ній стільки слів, що й не збагнути, і приказок, і порівнянь, а мову знаючи, здобути, ти зможеш просто безліч знань. Випишіть, будь ласка, з цього віршика дієслова, які нам показують, що може зробити мова. Поміркуйте і розкажіть про мову своїми словами, використовуючи виписані дієслова. А тепер пропоную вправу коло ідей. Нам необхідно знайти поняття, які б були б відповіддю на запитання, для чого людині мова. І ось перед вами п'ять таких понять. Але ви бачите, що залишаються пустими ще п'ять пелюсток. Будь ласка, заповніть їх словами, які можуть бути відповіддю на ключове питання – для чого людині мова? А зараз я пропоную нам трішки поспілкуватись. І темою нашого спілкування буде ось таке проблемне питання. Що вам подобається в людях, з якими ви спілкуєтесь? І чому? Якщо ви працюєте дистанційно, то напишіть відповідь у коментарях до цього відео, і ми поспілкуємось письмово. Якщо ж ви працюєте очно, то поставте відеоурок на паузу, а після спілкування відновіть перегляд уроку. До речі, а які з видів мовлення, що ви їх бачите на екрані, є усними, а які письмовими? Поміркуйте і запишіть відповідь у зошити.
А тепер накреслимо ось таку таблицю. Я буду читати слова або словосполучення, а вам треба їх розподілити за цими п'ятьма стовпчиками. Перший стовпчик – слова для привітання, другий – слова для прощання, третій – для вибачення, четвертий – слова вдячності, а до п'ятого прошу внести слова, що не відповідають першим чотирьом категоріям. Це завдання на оцінку, тож, будь ласка, будьте зосередженими та уважними. Починаємо. Вибачте, вибачте, прощавайте, прощавайте, раночку, раночку. Це дуже люб'язно з вашого боку. Це дуже люб'язно з вашого боку. Доброго здоров'я. Доброго здоров'я. На все добре. На все добре. Ідіть здорові. Ідіть здорові. Сердечно дякую. Сердечно дякую. Даруйте. Даруйте. Добрий день. Добрий день. Не спатиму. Не спатиму. Перепрошую. Перепрошую. Прийміть подяку. Прийміть подяку. Прошу вибачити. Прошу вибачити. Привіт. Привіт. Пробач. Пробач. Будь ввічливим. Будь ввічливим. Щиро дякую. Щиро дякую.
Прошу зайти. Прошу зайти. Доброго вечора. Доброго вечора. Велике спасибі. Велике спасибі. До побачення. До побачення. Майтеся гаразд. Майтеся гаразд. Бувай. Бувай. Звісно, слів, які ми можемо використати для привітання чи прощання, для того, щоб вибачитись чи подякувати комусь, набагато більше, ніж ми записали. Та вже і цих вистачить, аби дотриматись правил увічливості. Ніщо не цінується так дорого і не коштує так дешево, як увічливість, говорив відомий іспанський письменник Сервантес. Що ж таке ввічливість? Ввічливість – дотримання правил етикету, уважності та люб'язності до оточуючих людей. Під ввічливістю зазвичай розуміють вміння шанобливо і тактовно спілкуватися з людьми, готовність знайти компроміс і вислухати протилежні точки зору. І в кожній ситуації спілкування ми маємо пам'ятати про це. А далі ми якраз і попрацюємо із ситуаціями спілкування. А ось ситуації спілкування, які вам пропонуються. Оберіть одну із цих ситуацій і складіть із ними діалоги. Ви можете виконати це завдання самостійно або запропонувати комусь із однокласників чи однокласниць попрацювати в парі. А під час наступного уроку ви інсценуєте ваші діалоги. Отже, це ваше домашнє завдання. Добре, а нам залишається лише дещо згадати, а комусь, можливо, потрібно записати ці визначення. Отже, що є метою спілкування? Мета спілкування – це обмін думками, інформацією та індивідуальним досвідом.
Що таке засіб спілкування? Засоби спілкування – це шляхи передачі інформації. І під час попередніх уроків ми згадували, що крім мови, інформація може передаватися за допомогою органів чуття та інших знакових систем, наприклад, жестів та міміки. Як називаються учасники мовленнєвого процесу? Адресат – той, кому адресують мовлення. Адресант – той, хто висловлюється. Ось перед вами запитання для повторення. Поміркуйте над ними, підготуйтесь відповідати усно. А тепер ви можете перевірити письмову роботу, яку виконували у вигляді таблиці, і самостійно оцінити її. За кожні два правильно записаних слова чи формулювання, тобто записані у правильний стовпчик і без помилок, нарахуйте собі один бал. Максимально може бути дванадцять. Надішліть вашу оцінку вчителю. А якщо у вас залишились запитання за темою цього відеоуроку, напишіть у коментарях до цього відео.